По підготовці до зими продовжуємо завозити дрова в заклади сільської мережі. Завезено 55% від потреби. По Воронівській амбулаторії продовжується ремонт котельні. Погода заважає трошки завершити роботи з покрівлею. Відновлена підлога. Підрядна організація вже купила, придбала котел, тому чекаємо на його встановлення. Щодо коронавірусної інфекції, на сьогодні на ранок у нас 142 амбулаторних хворих, 164 зразки на минулому тижні ми відправляли на тестування в місто Суми, як і раніше, відсоток позитивності близько 70% ми маємо. За вакцинацію на минулому тижні звернулося 97 осіб. В п'ятницю ми отримали невелику партію вакцини Pfizer, тому запрошую на вакцинацію до своїх амбулаторій. Знову ж таки нагадаю, що другу бустерну дозу змінили терміни, її можна робити вже через 4 місяці.